Всім привіт, друзі! Ви на каналі Adelie Blog, і сьогодні ми з Кароліною знімаємо другу частину е, і е, куштуємо те, що ніколи не куштували. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, а ми поїхали!
Так, ну якщо ви дивилися першу частину, ви знаєте правила, але ми зараз їх ще раз повторимо. Так, у нас є шість продуктів і рандомайзер чисел. Ой. Да. А, до цього в нас е, був такий кубик, зараз у нас просто рандомайзер, я думаю, що так теж буде нормально. Так, е, ну що ж.
Можемо починати. Коротше, зараз я вам покажу, що під яким числом у нас буде. Перше, це у нас буде якісь ось такі цукерки, типу як з дубайською начинкою. Я не знаю, як це.
Начинка.
Да. Далі у нас Хуба-Буба Кока-Кола. З першої частини люди, е, я пам'ятаю. Далі Nuts Watermelon.
Угу.
Ну, Nuts ми пробували, але Watermelon ні. Далі у нас дубайський шоколад з Аврори.
Угу.
Далі якийсь е, ну, напіток, я навіть не розумію, що це, чесно.
Я, я пам'ятаю, дуже давно були е, крем сода, щось таке. Дуже давно були популярні такі напої.
Ой-ой-ой. Так, і, і останнє, це у нас шосте, це якийсь, типу, з, е, як я зрозуміла, да, солодка вата, ти її куштуєш, і вона у тебе bubblegum.
Солодка вата.
Я не знаю, як це буде працювати, але добре. Добре, починаю я. Поїхали.
Зараз Аделіна буде генерувати число.
Да.
Давай.
Окей. Go і...
Три.
Три. Добре. Так, тримай. Е, і nuts, це у нас nuts виходить, watermelon. Добре, зараз ми його розріжемо. Я хотіла вам сказати, що е, кожен продукт ми будемо е, коштувати. Якщо мені випаде один продукт, то коштуватимемо ми його разом буде.
Ну, ті, хто дивився першу частину, вони знають.
Так, вони вже знають.
Так, ви тарілочку.
Зараз
Не можна різати на тарілочці, але ми.
поріжемо.
Отак?
Да.
Ровно?
Да, мені все одно. Я не знаю.
Ні, отак, отак ровно.
Да, ну це ровно. <laughs>
Ні, отак.
Це не важно.
Ой, холодний.
Окей. Да, він... О, вау, кстати.
О! А, пахне прям.
Ой, реально. Блін, дивіться, як воно виглядає класно.
Да.
Окей, куштуємо?
Давай, так, давай. А потім оцінимо.
Да.
У нас, стой, я хотіла ще сказати, що у нього тут така як прослойка, да-да-да, це карамель.
Е, Карамелька, типу.
Ще в холодильнику лежав.
Я сподіваюсь, мене чутно, да. Окей, поїхали.
Три.
Ммм.
Солодке дуже.
Угу.
Mm.
Не, ну неплохо, кстати.
Да.
Типа,
Але надзвичайно мені подобається більше.
угу. Ми кажемо надзвичайний. <laughs> Ні, нормально. Добре.
Але смачно.
Угу. Так, тепер ставимо оцінку. Я ставлю перша. М, На мою думку, десь вісім із десяти, скоріш за все, тому що він дуже солодкий, але так він смачний і вкусненький.
Е, ну, я думаю, що десь сім з половиною, бо е, дуже солодкий. І от ні з чим його їсти прям дуже солодко.
Да, треба з чаєм, я думаю.
Так. Так, тепер моя черга. Ой.
І один.
Один.
О!
<laughs> Це більше всього Аделіна от хотіла спробувати саме це.
Дубайський чоклад! Ну, типу.
Я не знаю чому, але...
Да.
Так, м- копак якийсь, я не знаю.
Ну, цікаво, тому що.
Ну, а це, отаке, ну, ні, ну це просто фісташка, це дубайський шоколад.
Покажи в камеру. Типу як дубайський шоколад. Да, це просто фісташка, фісташкова паша. Так. Ой, обережно, вони тут даже так красивенько зроблені. Ой.
Ой.
Ні, ну тут типу дубайський шоколад, тут теж є така штучка. Ну, два там нумчики.
Так, давайте. Це я тут, так, я покажу.
Ось такі вони зараз.
Тут три штучки, ну давай я теж.
Ой, пахне. Потужно.
<laughs> Фісташкою пахне.
Пахне мені вже не дуже.
Я не люблю фісташку.
А я їх не куштувала. Добре.
Куштуємо.
Куштуємо. Ось. Ну, типу.
Як Рафаела, тільки без начинки.
М, Не, вообще как Рафаэла, честно. А в мене як Рафаелка.
Да, ладно, я ще не набрала. Ну, не видно так.
<laughs> Мало, що тут начинка пропала. Угу. Просто Рафаелка.
Угу.
Во, вона тут просто таке, будто бы тошнит уже після неї. Ну, чесно.
У
Фу, ні, не очень. У мене десь м, буде шість з половиною, тому що вона, по-перше, така солодка, і вона вообще, ну, не знаю, вона на Рафаелку схожа.
мене три, бо смаку немає. Вона щось як е, Рафаела, але без начинки, і, ну, її просто немає. Як. І, ну, не мається на увазі, що її немає, а просто вона не чувствується, відчувається. Тоді переходимо до слідучого.
Добре, тепер я, і у нас п'ять.
Мілкіс.
У нас мілкіс якийсь. Беремо стаканчик.
Зараз ми відкриємо його. О.
Ой. Дай мені.
М, Пахне просто фантою.
Реально, типу якась.
О, зато тут дуже добре, його дуже багато. Зразу
Ой, плюсик. Я вже плюс бал.
Ні, ну я за це бал не буду давати.
Давай. Я засипав, можна спробувати. Так виглядає. Кстати, виглядає теж дуже смачно і гарно.
Ну, пахне фантою.
Я хочу спробувати. Кароліна, я вже хочу спробувати. Пробуємо.
Раз, два, три. М, Вона як пахне, так і в принципі. Як фанта, яку ми пробували, але не дуже газована. Ну, ні о чому.
Ні, ну мені щось не дуже на фанту. Не дуже на фанту.
М. Ні, ну якщо б вона була напієм, так.
Це типу як фанта strawberry.
Ми екзотик пробувала, ну там такий же колір. Ну, схожий просто пенка ще є.
Да, подивіться першу частину. Тому що нас багато пр- хто просили зняти другу, чесно. Може бути, третю знімемо?
М. Нет.
В смысле?
Нормально. Давай. Я готова оцінки ставити.
Добре. А я поставлю, е, наверное, вісім. Мені сподобалось, нормально, вкус смачний.
Ну, я поставлю десь шість. Не знаю, мені, ну, просто як напій. Та напій.
Е.
Але між фантою та оцім я вибрала фанту, це дуже очевидно.
Тепер Кароліна.
Так, і в мене
Давай.
Зараз.
Один. Було. О, чотири.
Чотири.
Окей, чотири. Ой-ой-ой, дубайський chocolate.
Знову. Оце я в Тіктокі, ну коли ще був популярний, так, популярний шоколад.
Аврора. Добре, що йому дубайський chocolate?
Ой, він розплавлений.
Ні, я ж його клала.
Ну, прийдеться так. Ну, це взагалі не дубайський, це просто з фісташкою.
Та по-любому. Ува- Я уверена на миллион процентов. сорок гривень.
Ні, я маю на увазі, що там не буде цих таких, м, як вони називаються?
Емоції, типу, тогда кренж.
Да. Ну, я так. Ой. Навіть щось є.
Точно. Ой. Кароліна, ну це стол.
<laughs> Навіть щось є. Ой, блін, та мене не буде.
Воно кро- Що ми? М, Похоже на якийсь цей. Не опять опа, схоже на Рафаелку.
Угу. Mm.
Рафаелка з шоколадом.
Ні, там шоколад вкусний. Ну просто сипеться он.
Ні, ну смачно, смачно. Да, хрустить.
Угу.
Ні, ну реально. Нормально?
Ні, просто якщо не враховувати те, що це дубайський шоколад, то смачна шоколадка.
Ні, ну реально.
І солодка.
Добре. І е, у нас здається два, і це дві жуйки, тому поїхали далі. Юху! Хватит! Хватит! Коротше, друзі, у нас розрядився один мікрофон, тому будемо його тримати на цьому на напої, я не знаю. Да, Мілкіс.
Так, у нас залишилося тільки дві жуйки. Ну, я надіюсь, що перша оця буде.
Да. Було. Було.
Шість!
Є! Окей. На.
Ось така жуйка, bubblegum.
Камера відкривається. Ой, ти понюхать? Ой, хімо, ой, як виглядає.
Фу, воняє.
Скажи, як виглядає.
О.
Стой, дай достать.
Ми як ми виглядаємо як, блін, з печері, що ми, ми просто ніколи такі не.
Ой.
Просто солодкувато.
Ну просто. Не, ми, конечно, солодку вату їли, не подумайте. Ми просто.
Ну, просто ми не купляємо такі кожен день. Ну, щоб їсти.
Как будто бы ми сейчас цей. Нікого нема.
Ой, скільки літає.
А мені. Окей, я не знаю, як через це можна превратитися в жуйку.
Очень просто. М, уже в мене жуйка.
Угу. Ну, блін! Блін. Ну.
М, Прикольно.
М.
Главное зараз не глотнуть.
Не. Ну, смачно вообще. Люди, напишіть в коментарях, чи зняти нам відео А С М Р.
М-м. <laughs> Не пиши.
Пишіть.
М-м.
Які ще челенджі нам зняти? Пишіть в коментарях.
Якщо ти за десять хвилин не береться, то десять лайків.
Е, ну Кароліна! Ні, буде.
М. От зараз прям дуже солодко.
Не знаю, мені подобається. Ставлю лайк. А тепер оцінюю.
Ну, це не прям bubblegum.
Да.
Ну, мається на увазі, що не смак bubblegum. Ну, дуже полуниця, але все одно.
Добре, я оцінюю. На мою думку, десь е, сім із десяти. Ну, вона трошки хімозна. Це мені не дуже подобається. Але дуже класно, як іде таке перевтілення. Ну, типу, спочатку ти їш ва- е, вату, а потім бачу, у тебе вже жуйка. Тому мені подобається. Ладно, сім з половиною.
Я ставлю шість.
<laughs>
Просто то, що не знаю. Ну, вона дуже солодка. Знов
Добре, у нас вже останній е- продукт, да.
продукт.
Е, Це, ой. І це Каролінина улюблена хуба-буба з Кока-Коли. Ну, іменно по смаку Кока-Кола. Якщо ви дивилися першу частину, то тоді ви знаєте чому. Добре. Ага.
Оп!
Молодець. Добре, давайте покажемо, як воно. Як пахне смачно, Кароліна.
Хлібом воняє.
Воняє. Ось така вона, рулеточка.
Рулет.
Добре.
Мені самий маленький кусочок, то що я його зараз просто так.
А?
<laughs> Ну давай, я відламаю.
Пополам.
Я відламаю.
Так, окей, поїхала. Ну.
Ну, так краще. Я його отак от взяла просто.
Ну, наверное, сім із десяти. Ну, а, м, по-перше, тому що це хуба-буба. Я люблю хуба-бубу. М,
Фу, бабу.
Кароліна, у мене щось права. Кола, типу, вона не знаю, мені не дуже подобається цей смак. Ну, все з десяти, тому що я так сказала. Тепер Кароліна.
У мене, у мене два. Просто за те, що відчувається смак Кока-Коли.
Ось такий челендж у нас вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалося, тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. І зробіть, будь ласка, десять лайків, тому що нам потрібно, щоб Кароліна знімала з нами ще челенджі, і пишіть, які челенджі нам ще знімати.